БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу та політики, доєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, вітання вам, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я вам.
Так, Юлія Тимошенко вранці отримала підозру від НАБУ і САП. Ви як це для себе протрактували? Бо сама Юлія Володимирівна пояснює, це, мовляв, хочуть конкурентів прибрати, мовляв, до виборів готуються.
Да-да.
Ну, мені здається, з усією повагою до її там політичного досвіду, але вона вже була не конкурентом тим, хто збирався балотуватися. Потенційно.
Вона, да, всі могли сперечатися, пройде вона 5% бар'єр чи ні. Звичайно, цю ситуацію вона буде намагатися використати для своєї, скажімо так, електоральної реінкарнації, да? Щоб додати симпатиків, тому що, люби Боже правду, ну, я тут скажу, можливо, комусь це не сподобається, але це правда, що її електоральна база – це люди похилого віку, і вони відходять в кращі світи, і тому, ну, зжимається її, якби, залізобетонне ядро її електорату. Да? От, Юлія Володимирівна там говорить, що її там навіть особисті заощадження її там взяли.
Угу.
Да? Тобто версія НАБУ і САП буде, що це якась, ну, своєрідна там чеченська, ну, чорна каса, да? І там в певних колах політичних називають таку чорну касу чеченською касою. Не знаю, <laughs> звідки воно йде це, але тим не менш це з 90-х років ще. От. Так от оцю чорну касу тепер Юлія Володимирівна, ну видно, що ж її взяли, вона сказала, що це її особисті заощадження. Юлія Володимирівна, навіщо ж ви особисті заощадження зберігаєте на роботі? Ну що ж це таке? От, зберігайте їх десь, купіть облігації внутрішньої державної позики там, чи ще щось, ну навіщо ж так? От, але зрозуміло, що вона знову ж там апелює, що останнє так було за часів революції, вривалися в офіс «Батьківщини», там ще люди Януковича. Юлія Володимирівна не може цього знати, тому що вона була на зоні тоді.
Пане Вікторе, дивіться, я перепрошую, що зараз відбувається?
От.
От вже заяву на вихід з фракції «Батьківщина» написала Людмила Буймістер, яка, до речі, не так давно туди і увійшла.
Написали, так?
Так само про це пише і Олексій Гончаренко, каже, є перша заява про вихід із фракції «Батьківщини». Знаєте, так написав, нібито далі буде друга, третя і все посипеться.
Ну, зрозуміло, що там не всі вийдуть. Є соратники Юлії Володимирівні, які пройшли з нею вже там, ну, вона, скажімо, ж на коні, вона в парламенті з 1998 року, тобто вже скоро вже буде 40 років, да? Як вона в парламенті, ну, 38, ну, це вже, чи скільки, чи це 2, 28 це виходить, 28, 28.
30 буде, так. Якщо буде 30.
Да, буде 30, да, якщо буде 30 років, ні, я думаю, що в наступний парламент вона не попаде вже.
От, тому що двічі реінкарнація її, перший раз вона сиділа при Кучмі. Я, до речі, був тоді на мітингах і навіть від ментов отримав тоді Тумаков там дубінкою. Але тоді вона була дійсно символом революції, да, там, типа, уособленням того, що вона протистоїть, вона ніде правди діти, вона людина з особистою мужністю, з особистою харизмою. Але її методи давно зрозумілі, це популізм і корупція. І тому їй прилетіло. Прив'язати сюди, що це Зеленський проти неї там інтриги, які чеше. Ні, НАБУ і САП довели, що вони не підвладні Зеленському і що вони там множать на ноль дуже багатьох і в самій фракції «Слуг народу». Я думаю, що якраз якісь слуги відпрацьовували. Да? Ми знаємо, що багатьох вже перевербували НАБУ, і вони тепер ходять в форматі викривачів, да, щоб їх самих не посадили колись.
Так, так.
От, і от хтось спровокував, можливо, Юлію Володимирівну на таку розмову, що там хотів би перейти до вас, а що ви запропонуєте, ну і так далі, і так далі. Слово за слово.
Так, а що...
Запропонували якусь мотивацію, це все записано було відповідно, і якщо це процедурно буде оформлено правильно, то ну, це стаття, це дійсно від 5 до 10 років. От, і тут слуги якби можуть посміхнутися, тому що ура, ура, якби дуже класно, що це, ну, з їхньої точки зору, що сьогодні прийшли не за слугами, бо ми ж звикли, що за слугами ж ходять.
Так, пане Вікторе, дивіться, у нас просто зараз не дуже багато часу. Хочеться обговорити цілу низку питань і поступово перейти до голосування. Чому це важливо? Тому що, знову ж таки, відбувається зараз, чи, можливо, вже закінчилося засідання фракції «Батьківщина». І на цій фракції, зокрема, вирішували стратегію, а як голосувати сьогодні. Ми знаємо, що сьогодні мають голосувати за Федорова, як за міністра оборони, за Шмигаля, як за міністра енергетики. І от тепер питання, чи без «Батьківщини» впораються з цим голосуванням?
Ну, вчора якраз Малюка витягли якраз їхні 11 голосів, да, які вони дали за відставку Малюка.
Отож.
Не знаю, буду дивитися, будемо дивитися, але я думаю, що за ніч пропрацювали оцей казус, що коли за відставку Шмигаля були голоси, а за призначення не стало. Я думаю, що тут внутрішня фронда у слуг, тому що дивіться, скільки проголосувало, 40 з лишнім слуг, які проголосували за відставку, а не проголосували за призначення, то ці ж 40 слуг незадоволені.
Угу.
І тут вам хтось з експертів скаже, значить недостатньо мотивували. Або увагою, або так, як вони казали, що будеш приходити не Арахамія бігати, а що якщо хтось щось проситиме особисто для себе Володимир Олександрович, то він буде особисто приходити. Да? Ага, він не прийшов. Але я думаю, що все банальніше. Уже зараз я принаймні з двох джерел знаю точно, що за слугам давали пухкенькі конверти за голосування за бюджет.
Так.
Я думаю, що сьогодні зранку відбудеться те саме.
Угу.
Десь витягнуть сумку з-під матраса, прийдуть. Єдине, що тепер же ж ми маємо ситуацію, що всі будуть боятися брати. Всі будуть боятися, чи не пишуть, чи не здають, чи не той. От,
Ну так це ж добре, пане Вікторе, можливо, не братимуть більше, принаймні до кінця поточного скликання.
це дуже класно, але цей вже парламент не поміняти. Це вже на наступному буде, скажімо так, знаєте, як є приказка, там працює не на страх, а на совість.
Угу.
То тепер будуть голосувати і не за страх, а на совість, да?
Угу.
<laughs> Можливо. Але поки що і страх, і совість.
Зрозуміли. Зрозуміло, пане Вікторе, ну так як ви сказали, будемо стежити сьогодні за тим, що відбуватиметься у Верховній Раді, особливо ретельно, як голосуватимуть представники фракції «Батьківщина», змінять чи не змінять свою позицію у порівнянні з 13 січня.
Да.
Дякуємо за те, що доєдналися. Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу і політики, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Говорили про сьогоднішнє голосування у Верховній Раді, чим це може обернутися, ну і, звісно, про підозру Юлії Тимошенко.